Спортсмен має якби подружитися або женитися на своєму мотоциклі, на своїй техніці. У мене коленки дрожать. Я кажу, в мене теж. І я так не <laughs> закохався. Я казав, не приходь на гонки, не дивися, і буде все нормально. Дітьми треба займатися. Кожна дитина — це є і індивідуальність.
Сьогодні ми у місті, де був кожен червоноградець, це стадіон «Гірник» імені Ігора Марка. І тут ставали зірками дуже-дуже багато спортсменів, але хто їм допомагав, це наш сьогоднішній герой Анатолій Дудик, тренер з спідвею та мотокросу. Добрий день.
Добрий день.
Ви зараз тренуєте дітей, спортсменів великих. Хто вас тренував? Як ви потрапили у цей спорт?
Ну, я, будемо сказати, жив при Радянському Союзі. Мені було 16 років. Тоді по тим законам треба було здати на права на мотоцикл. І тоді тільки допускали до того, щоб записували, був школа ДОСААФ і автошкола. І я прийшов в автошколу, попросився, бо до того я приходив пару раз, мені було 15, 14, казали, що ти ще замаленький, ще рано. А я зразу хотів на спідвей, бо я приходив теж на спідвей, був сильним болівальником. І мені це подобалось. І мені сказали, для того, щоб їздити на спідвеї, ти перше повинен навчитися їздити на мотоциклі. І мене записали на мотокросовий гурток, як вони називали тоді. Ну, і я тоді там цілий рік мотоцикли мив, крутив, таки возився, як завжди. Нас тоді, я пам'ятаю, прийшло, я до сих пір всім цю історію розказую, нас прийшло 100 чоловік. Нас так в шеренгу построїли і всі сказали, і казали, от будете займати. Був такий мотоцикл «Мінськ», старенький, нас восьмерку, вісімку ми там пробували крутити, в кого получалось, в кого не получалось, але то, що на спідвей записалося 100 чоловік, я точно пам'ятаю цю цифру. І через місяць нас було вже 20, а через 2 місяці нас осталось двоє. Бо ніхто не хотів мити мотоцикли. Всі хотіли їхати. Ні, серйозно, всі хотіли і зразу їхати. А там були дуже сурові умови, тому що були такі ще старші хлопці, ну, я скажу, мужики, були майстра, майстри спорту, кандидати в майстри. Була вже така солідна група спідвеїстів. Ну, вони до нас відносилися як до дітей, хоча нам було 16 років, то зараз і цей. І отак я цілий рік ходив, помагав туди-сюди всім, помагав. Потім мені дали, як вони кажуть, О, каже, коли ви дасте мені свого мотоцикла? Вони завели мені такий маленький бокс, а там світла навіть не було. І каже, вон там твій мотоцикл. <laughs> І я пішов, перерив то все металолом, якусь раму знайшов, якісь картера, і так потихеньку, потихеньку почав собі збирати то. Нічого я не вмів, нічого не знав. Щось трохи питався, щось допомагали, щось не допомагали. Ну, коротше, вийшло з того, що через півроку я собі зібрав той мотоцикл. Я був щасливий, буцімто я на Феррарі виграв. <laughs> І почав я на тому мотоциклі тренуватися. Ну, ми їздили, у нас була траса на другій ВМ шахті. Кожної неділі у нас був Олександр Сергійович Решетняк, тренер такий, у нього такий маленький запорожець був. Він нас так в колону строїв, і ми за ним так гуськом, як качата за качкою. Ти-ти-ти-ти, їхали туди, приїжджали, там тренувалися. Якщо нас було чоловік 10-15, то назад практично 10-12 чоловік мотоцикл вручну волокли назад, вони не ламалися. Але нічого, весело було. Форми у нас такої теж ніякої не було. Ми їздили в звичайних кирзаках. Ну, я не знаю, чи ви знаєте, що це таке, ну, коротше, <laughs> кирзаки такі були, воєнні чоботи. Спортивні штани такі були совєтські. Шолом такий теж совєтський, окуляри. Ну, таке, практично ніякого захисту не було. Але нічого, якось ми їздили. Отак ми починали.
А першу гонку пам'ятаєте свою?
Ой, першу гонку, я ж пам'ятаю, то була гонка в місто Турки. Місто Турки, я не знаю, туди це Карпатська чи як така, ну, область. І я стояв на старті, в мене був Мінськ, я там готовий, готовий. І я стою на старті, а мій колега стоїть біля мене. А нас затримали на старті, чомусь не знаю, що там сталося, там не могли закінчити. А він до мене каже по-російськи, бо він росіянин, каже: "У мене коленки дрожать". А я кажу: "У мене теж". <laughs> А він каже: "Слава Богу, що не в мене одного". Дуже хвилювався. Але як вже виїхав стартом, кинув сцеплення, помчався, то вже все попустило. Все було добре. Яке місце я там зайняв, не пам'ятаю, то точно не скажу, бо дуже було багато народу. І для мене було то радість, що я взагалі перший раз попав на гонку. Щастя було.
Скільки років ви їздили на гонках особисто?
Ну, от я в 16 почав, ну, 16, будемо так казати, умовно сказати, в 17 я почав їздити до армії. В армію пішов 21, бо мені дали відсрочку, я на шахті працював.
І потім я прийшов з армії 23, 25 женився. І їздив до 33 роки. Мені було, я пам'ятаю, що я пам'ятаю, тому що тоді я перший раз сів на японський мотоцикл після ЧЗ, бо ми їздили на ЧЗ, такі були чеські мотоцикли. І я як попробував Хонду, і я так не <laughs> закохався, що я сказав, що я буду їздити на Хонді або взагалі на чому їздити не буду. Бо була дуже велика різниця, то навіть, ну я не знаю, то те ж саме, що Феррарі і Запорожець. І я вже їхав, я ну, досить таки був успішний, якби, як нас називають, крепкий середнячок по мотокросі, бо я і вигравав змагання, і другим приїжджав, і третій, і п'ятим. Дуже тяжко було вигравати взагалі змагання, тому що мотоцикли були чешські, і вони часто ламалися. Навіть під час гонки я їхав, наприклад, другим, і в мене лопала рама, або клинив мотор, або рвався ланцюг, або спиці розліталися. І за того дуже часто були сходи, сльози, нерви, психи і так далі. Ну таке. А в 33 я вже замучився на тому, і я вирішив, ну, тоді якраз був такий період, що вже якби то на розпад Радянського Союзу, взагалі фінансування було погане і так далі. Хоча ми мотоцикли всі майже за свої гроші все робили. Працював, там левову долю жінці віддавав, там трошки собі збирав, збирав гроші, купляв якісь запчасті, було таке, щоб можна було купити. І їздили.
Ви вже згадували про жінку. Як вона ставиться до такого спорту небезпечного?
Як? Як всі жінки. <laughs> Як всі жінки. Коли виходила заміж, казала, що не буде мене чіпати. Вийшла заміж, трошки бурчала, але потім ми з нею поладнали і все. Я казав, не приходь на гонки, не дивися, і буде все нормально.
Розкажіть про досягнення своїх учнів.
Андрій Карпов. Це такий, можна сказати, він був і віце-чемпіоном Європи, і бронзовим призером по спідвею. У нього дуже багато регалій, майстер спорту, і майстер спорту міжнародного вроді класу. Я не буду казати на ту тему, але то, що він, наскільки я зараз пам'ятаю, чемпіон Європи серед пар, а в якому році не скажу, не буду брехати. Це таке, якби саме вище моє як тренера досягнення. Мене вже і почали поважати після того, як Карпо почав вже їхати. Другий такий, який, ну, не соромно за нього, це чемпіон України серед професіоналів і серед аматорів, це Стас Огородник, Станіслав Огородник. В даний час в мене теж, от я 2 роки назад, ну, мене запросили в місто Рівне І я займався два сезони Марком Лівишиним. Він зараз вже практично в Польщі тренується, має контракт з піденним клубом Вільки Кросно. Він там їздить. І в цьому році в нього досить такі хороші результати були на міжнародній арені. Не буду там казати. Він приймав навіть участь, це було останнє, що було, це було відбори на чемпіонат світу, челендж я таке називається. І він там в останньому заїзді обігнав чемпіона світу Бартоша Змарзліка. Дуже велику роль грає психологія. Треба, от як я казав, на початку ми не стояли, в мене коліна тряслися, а дуже багато є, що не можуть справитися зі своїми емоціями і роблять маленькі помилки і не привозять місце це, яке хотілося. Треба вчитися не тільки їхати правильно і швидко, але й вміти себе тримати, свої емоції. Бо одна хвилина, за одну ту хвилину спортсмен не повинен зробити помилки. Бо одна помилка, як я казав, ти їдеш перший, зробив помилку, ти вже їдеш третій. Зробив помилку, ти їдеш другий. Зробив помилку, ти вже їдеш останній. Все, і то за одну хвилину. Це дуже тяжко. Це така, як би казати, займає довгий період це, поки вивести на такий добрий рівень. Ну і треба ще мати техніку, звісно, на чому їхати. Тому що це є якби як женітьба по-русски. Да? От спортсмен має якби подружитися або женитися на своєму мотоциклі, на своїй техніці і відчувати, бути на ти, розуміти, знати, як її настроїти, що йому бракує. Бо зараз на даний момент настільки це вже тяжко спортсменам їхати, що вони кажуть, що крім того, що ти маєш їхати, вміти, ти ще повинен бути інженером або конструктором, або щось вміти робити. Тому що я, коли був маленький, будемо сказати, ну то мене життя навчило. Я то все там крутив, ті железяки, так і так, і вчилися, щоб воно доїжджало до фінішу. А зараз таку техніку, техніка дорога.
Зі скількох років потрібно починати свою кар'єру в такому виді спорту, аби досягти справді крутих результатів?
Ну, тут немає, як би сказати, правила. Наприклад, починають з 3 років, з 4, з 5. У мене от зараз в Польщі є, займається Петро Парніцький. І все, він зараз практично в Польщі, має контракт з клубом Лешно. І вже він непогані результати показує, але практично йому було 15 років. Я почав його там тренувати. Зараз 16, вже він там в Польщі.
Але почав він їздити з 5 років на 50.
Я не сумніваюся, що в дітей є дуже велика мотивація їздити, але як їм переконати своїх батьків, як батькам впевнитися, що все буде добре з їхньою дитиною?
Дитина, вона приходить, вона хоче їхати, їй не важно, не питається, вона ні тренер, ні дайте мені мотоцикл, я буду газувати. І от як кажуть в народі, дитину починається з самого простого. Це береться такий, ну, як кажуть, неагресивний мотоцикл або початківці, ми називаємо їх початківці. От діти, які починають. Береться невеличкий мотоцикл, в залежності скільки років хлопцеві. І потихеньку починається викатуватися. Батькам, ну, дуже тяжко, тому взагалі батьки приводять дітей дуже часто в мотокрос або в спідвей. Це саме. Є буває, що діти приходять, але в них проблема. Чому? Бо батьки не дозволяють, кажуть, що то страшний вид спорту і так далі, і все остальне. В Польщі саме опасний вид спорту, професійний, це є кінний спорт. Травматизм на порядок вищий, ніж спідвей. Спідвей займає взагалі в них в Польщі п'яте місце по травматизму. Дітьми треба займатися. Кожна дитина — це є і індивідуальність, хто є такий азартний, хто є не азартний. І от зараз, наприклад, є стадіон, бачите? Тут, і як для мене, я от говорю всім, що хочу. Всі хочуть, щоб зразу сідали і їхали в занос. А я прошу тих, хто хочуть, щоб я займався, ну, хто якби керує тут там стадіоном чи там в міській раді, я об'ясняю, що є от поле трав'яне, і дайте мені дозвіл, щоб я зробив дітям щось таке маленьке, початківців. Не зразу на велику дорожку, а от починати з простого. Я не то не видумую, тому що я всім розказую в Швеції, в Фінляндії, в Данії, в Германії, в Польщі є, як ми називаємо, великий трек і міні-трек. Міні-трек — це для дітей, для початківців, тому що не можна запустити дитину, якій 10 років, чи 8, чи 6, на таку велику дорожку. Він може просто не справитися з управлінням, і все. І на тому, на рівному місці, то все вже яка, не знати, як там буде дитина травмована, чи не травмована, але воно нікому не потрібно. Це такі прості, ну, як би сказати, Є база знань, наприклад, у мене, тому що, наприклад, у нас в Україні нема. Ну, є, може, вчить, є тренер по футболу, тренер по плаванню, по чому там хоче, там баскетбол, волейбол, але ніде нема, щоб хтось тебе навчив бути тренером по спідвею чи мотокросу. Я все життя вчився сам, сам по собі. І так і зараз передаю свої знання всім остальним. Всі мої вихованці їздять, хтось їздить аматором, хтось їздить так, але їздять, дзвонять, спілкуємося, щось не виходить, бо нічого на місці не стоїть. І, будемо сказати, передаю свої навики, свої знання.
Колись спідвей був в Червонограді провідним видом спорту. На вашу думку, чи відродиться він і чи знову ми будемо бачити гонки на цьому прекрасному стадіоні?
Ну, я скажу так, я ж займаюся, будем, з 77-го року, і я ніколи не опускав руки, і що би не було, я казав, я буду їздити, їздив, буду їздити і буду їздити. Та зараз я кажу так само, я тренував, треную і буду тренувати. І що в мене вийде за свої, зараз ми получаємо, зараз виходить, ми якби, у нас є група ентузіастів, і ми за свої кошти, нам дали невеличке приміщення, ми зараз його там приводимо в порядок і будемо потихеньку якби дати йому не вмерти. Далі, якщо буде фінансування, ми розуміємо, що зараз час такий тяжкий, навіть не хочу на ту тему говорити, але воно рано чи пізно закінчиться. І якщо буде, будемо зустрічним, бо є, називається це якби діалог зустрічний. Ми йдемо до них, вони говоримо, що ми хочемо, і вони йдуть нам на зустріч, виділяють нам кошти. Ми ж не говоримо, що дайте нам то. Якби ж розуміння має бути. Буде фінансування, буде розвиток. Бо це є дуже дорогий вид спорту. Дуже дорогий вид спорту, тому що це не є футбол, це не є баскетбол, це що дали м'ячик і це от. Тут підготовка стадіону, і саме дороге це місце займає це техніка. Вона дуже дорога, вона закордонна. Але, я кажу, надія помирає останньою. Ми руки не складаємо, стараємося зробити так, як було. От я до сих пір їжджу, буде, не буде, виганять мене, не виганять, але я все одно буду тренувати когось. Петю, Ваню чи Настю. До мене є дві дівчинки, до речі. Одна з Червонограда, а друга з Бродів. І вони теж хочуть попробувати по спідвею. Так що все у нас добре.
Ми вам дуже дякуємо і ми сподіваємося, що зовсім скоро ми побачимо знову спідвеїстів під вашим проводом, які будуть займати призові місця. Дуже вам дякуємо, до наступних зустрічей.